У Львові запрацює центр інновацій. Наукові розробки часто припадають на полицях пилом, хоча буває, що непримітний на початках винахід може в майбутньому стати незамінним атрибутом суспільства. Завдання центру інновацій – знайти інвестора, який вкладе гроші у таку наукову ідею.
То є наукова група, яка має свою ідею. Ми спільно готуємо, допомагаємо в підготовці проекту, який і подаємо його на фінансування. Після того, як таке фінансування отримано, ми, в залежності від проекту, чи це є доведення до лабораторного зразка, чи це вже і дальший прогрес, так, ми цей зразок, якщо вже маємо, ми можемо його презентувати вже інвесторам і під це вже отримати фінансування на якби масштабніше виробництво чи доведення його до, до крайньої точки комерціалізації.
Такі центри давно вже працюють у великих європейських містах. Львівський центр інновацій – перший в Україні.
Як місто ми очікуємо від роботи такого центру створення нових високооплачуваних робочих місць якраз в сфері інтелектуальної власності, в сфері найсучасніших розробок, які будуть з одного боку давати можливість нашим науковцям поглиблювати свої розробки, підвищувати свій рівень.
Попри те, що інноваційний центр ще не відкрився, фахівці вже допомагають львівським науковцям реалізовувати свої проекти.